Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи нікому тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав.
Добрий час вам нагуркотять, вже до вас їде славний зять. Добрий час, брама не вузька, чи у вас наша невістка? Добрий час, брама не вузька, чи у вас наша невістка? Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна. Гей, нам не зашкодить чарочка вина, будьмо здорові, пиймо до дна. Гей, нам не зашкодить чарочка вина.
Ми вас благословляємо на спільне життя, на цей шлюб. І усі ми, і просимо Бога, аби вас Бог теж благословив. І за тим ми зараз підемо до церкви, і Він вам дасть своє благословіння. Ви і хліб, і маму. І маму. І все.
Дай в руки. А, все. Так, все. Ну, зараз ми, зараз ми виходимо. Це така дійсно, дійсно родина цей. Але що ви такого так займаєте маленького, то що ви, ви хочете мені рік, ми можемо і
Та ви вже тепер не торгуйтесь, яка ззаду, яка спереду, все.
Ні, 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 бо то зараз чоловік везе жінка везе жінку до церкви. Що то може пленку поставити на вішалку і цей.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи маєш ти, Миколе, добру і непромошену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Ірину, що і тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не шлюбував ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Ірино, добру і непромушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Миколу, що його тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не шлюбувала ти іншому мужеві?
Ні.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чи маєш ти, Миколе, добру і непромошену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Ірину, що і тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не шлюбував ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Ірино, добру і непромушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Миколу, що його тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не шлюбувала ти іншому мужеві?
Ні.
Щасливий ти добро тобі буде Господь Сіона, і побачиш добро Єрусалим по
Спільноту подружжя і за спасіння її Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб благословенне було це подружжя, як те, що в Кані Галилейській, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб дарувалося їм благословення в дітях і життя бездоганне, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благослови ці заручини, і з'єднай, і охорони рабів твоїх цих у мирі і однодумності, бо тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Микола з рабою Божою Іриною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Поцілуйте перстень, дайте праву руку. Заручається раба Божа Ірина з рабом Божим Миколою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цього Миколи і цієї Ірини, і утверди промовлене ними слово, утверди їх святим Твоїм з'єднанням, бо Ти спочатку створив мужеську стать і жіночу, і Ти з'єднуєш з мужем жену на поміч і на сприймання людського роду. Сам Отче, Господи Боже наш, Ти, що послав істину в насліддя Твоє, і обітницю Твоїм рабам Твоїм отцям нашим, вибранцям Твоїм з роду в рід, зглянься на раба Твого Миколу і на рабу Твою Ірину, і утверди заручених у вірі й однодумності, істинній любові. Ти бо, Господи, показав установлення заручин і утвердження всього, через перстень було дана влада Йосипові в Єгипті, через перстень прославився Даниїл в країні Вавилонській, і ж ми веселімся. Сама правиця Твоя, Господи, озброїла Мойсея в Червоному морі, словом Твоїм істинним небеса утвердилися, і земля основалася, і правиця рабів Твоїх благословиться, словом Твоїм могутнім, і раменом Твоїм високим. Сам Отче, і нині, Владико, благословиться накладання перстенів благословенням небесним, і ангел Твій нехай йде перед ними усі дні життя їх, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Я зверху праву руку до Микола. Повторюйте за мною слова подружньої присяги. Спочатку Микола, потім Ірина. Я, Микола, беру тебе, Ірину, за жінку і шлюбую тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
Я, Микола, беру тебе, Ірино, за жінку і шлюбую тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи в Тройці святі єдині і всі святі.
Ірина. Я, Ірина, беру тебе, Миколу, за мужа і шлюбую тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
Я, Ірина, беру тебе, Миколу, за мужа і шлюбую тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і владою апостольським престолом даною об'являє вас чоловіком і жінкою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Поцілуйте Євангеліє і можна собі встати. Рушничок візьміть. Благословляю Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Микола з рабою Божою Іриною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Станьте рівненько, рівненько станьте. Пильнуйте дуже добре молитися, добре? Вінчається раба Божа Ірина з рабом Божим Миколою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Цілих життя просило у тебе ти дав їх.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Поведуйся один одному страсті Божому жінки, ніхто бо ніколи не зненавидів свого тіла, але живить і гріє його Господь церкву. Тому то, що ми члени тіла Його, від плоті і костей Його, щодо Христа і щодо церкви, проте й ви, кожен усібна жена.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Духові Твоєму.
Від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Слава Тобі.
Будьмо уважені, одного разу було весілля у Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не маю. Ісус відповів їй, що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Була ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили її доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як оп'ються гірше, ти ж добре вино збери досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього.
Господи, слава Тобі.
Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за рабів Божих, Миколу і Ірину, що нині одне з одним з'єдналися, і за здоров'я, і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за людей, предстоящих у святім храмі цім, що очікують від Тебе великої багатої милости, за всю братію нашу, за всіх християн, за здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Наш Ти у спасительним Твоїм промислі, сподобав Кані Галилейській, показати цінність подружжя Твоїм пришестям, саме нині рабів Твоїм Миколу і Ірину, що їм зволив Ти з'єднатися одне з одним, збережи в мирі і однодумності, покажи чесним їх подружжя, збережи нескверним їх ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне, дай їм дожити глибокої старости і чистим серцем сповняти заповіді Твої.
Амінь.
Бо Ти єси Бог наш Бог, що милує і спасає, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, сопресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Возвеличся женище, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і умножся, як Яків, пробуваючи в мирі, і сповняючи в правді заповіді Божі.
Святі мученики славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, щоб помилував душі наші.
І ти, невіста, возвеличся, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і умножся, як Рахиль, втішаючи своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог.
Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвала щира.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов у Кану Галилейську і подружжя там благословив.